Людоньки, всім привіт! Гадаю, ви могли помічати, що на моєму каналі я публікую відео про автомобілі, які ми купуємо в Німеччині, чи то для клієнтів, чи то на продаж, чи то просто я розповідаю якісь історії з життя на своєму каналі про автомобілі, і все воно виглядає якось занадто позитивно, дещо можна навіть сказати, стає сумно і так далі. Тому, в принципі, і я вирішив трішки урізноманітнити своє життя, свою буденність і зайнятися купівлею автомобілів на аукціоні. Звісно, цьому сприяла в першу чергу ринкова ситуація, ситуація з наявністю автомобілів і так далі. Ну, але не суть. Всі ми, купуючи вживаний автомобіль, так або інакше ризикуємо, і кожен намагається зменшити ризики якихось невдач, виникнення якихось дефектів у автомобілі по-своєму. Хтось замовляє детальні перевірки, хтось намагається самостійно перевіряти автомобіль, знаючи якісь нюанси, які в ньому можуть бути, чи щось подібне. От і я, приймаючи участь в продажі цього автомобіля на аукціоні, робив всі можливі перевірки, щоб мінімізувати ризик взагалі потрапити на якісь суттєві кошти, і купівля його була набагато вигіднішою, ніж, наприклад, стандартно через дилера з перевіркою, якби коли ти гарантовано розумієш, що купуєш, і ризик якихось невдач, він мінімальний. Я зібрав всі можливі звіти по офіційному дилеру, по онлайн-сервісам на предмет там ДТП і всього подібного. Але був один момент, який я бачив навіть по фото з аукціону. До речі, детальний звіт не був наданий на аукціоні. Це був, мабуть, найтакий скупіший звіт, який можна назвати, якби що в плані фото, що в плані саме технічної інформації. Був відсутній якби звіт по наявності. Коротше, було відсутнє повідомлення, що в автомобілі чогось немає. Те, чого немає, я побачив на фото. Відсутній екран мультимедійної системи. І багато хто, можливо, як і я в першу чергу, от в перший момент, коли побачив цю інформацію, подумав, так екран же він недорого коштує, там якихось пару сотень євро, його сюди можна легко довстановити, я це навіть сам можу зробити. Але потім, трішки подумавши, я зрозумів, що ну кому, якщо екран недорого коштує, він потрібен. Звісно ж, в автомобілях групи ВАГ мультимедійна система розділена на два елементи. Перше – це екран, який ви бачите на торпедо, якби. Друге – це блок керування мультимедійною системою, який зазвичай захований в бардачку. І от ні інформації, ні на фото не було помітно, що цей блок відсутній. На фото було помітно, чітко виділено, що немає екрану мультимедійної системи і, по суті, все. Екранчик біля від 100 до 200, там 250 євро, вживаний в дуже гарному стані, коштує на ринку, це так, щоб довстановити. А от блок мультимедіа, ще коли ти не бачиш, який там був екран, не розумієш, що там було встановлено, може коштувати як 300-400, Так і в даному випадку цілих 600 євро, тому що потім пізніше я пробив по ВІН-номеру цей автомобіль, виявляється, у нього з заводу стояла топова мультимедійна система Columbus з екраном 9,2 дюйма, і в блоці навіть був LTE модуль. Тобто тут якби автомобіль цей заряджали на всі гроші. Власне, чому й було прийнято рішення про його купівлю навіть з таким доволі суттєвим ризиком. І власне, чому це цікава і позитивна історія? Справа в тому, що всі, хто грали, хто приймали участь в розіграші <laughs> цього автомобіля, в купівлі цього автомобіля на аукціоні, скоріш за все займаються автомобілями і розуміють, що якщо немає екрану, то немає блоку, а ця штука не дешева. Так от, на аукціонах зазвичай приймають участь не тільки дилери чи покупці з України, а і з тієї самої Німеччини, тим більше, що цей автомобіль їздив, локалізувався, і документи в нього також німецькі. Тобто німецькі дилери також приймали участь в його купівлі. А вони розуміють, що в Німеччині, якщо відсутній блок керування мультимедіа і екран на торпедо, то це вже коштує не як в Україні там до 1000 євро. Це може виливатися в там 1,5-2 тисячі євро, набагато більше. Саме тому завдяки відсутності цього елементу на цей автомобіль була доволі низька конкуренція по ставкам, в основному якраз таки серед європейських дилерів, які зазвичай викуповують, тому що їм трішки простіше. Не продадуть на експорт по нету, так можливо хтось забере на внутрішній ринок. І саме це зіграло роль в тому, що цей автомобіль було придбано відносно вигідно. Особливо вигідно, тому що в Україні є можливість придбати блок мультимедіа плюс екран дешевше, ніж 1000 євро. Ну, якась така історія. Пішли покажу, як це виглядає всередині. До речі, оцініть автомобільчик, всі говорять, нічого собі, тут салон як у Audi. Це, до речі, дуже рідкісна річ, коричнева шкіра, сидіння з електрорегулюваннями, автомобіль на повному пакеті асистентів, як бачите, і адаптивний круїз, і всі там сліпі зони, і все є. І отакий бардачок, куди можна щось покласти. О, зручно як. Те, що забрали тут деякі елементи, це ще півбіди. Чому? Тому що, окрім того, що їх забрали, тут ще й варварським методом їх забирали, повідривали, так позламували роз'єми. Я зараз прямую, от деяких навіть немає, я зараз прямую по дорозі, будемо це все довстановлювати, можливо, навіть ночувати буду залишатися у людини, яка цим займається, щоб, ну, грубо кажучи, у неї є можливість замінити роз'єми, у мене їх немає, або це займе певний час, і будемо довстановлювати, покажу вам ще, в принципі, і процес. Автомобільчик після цього відправиться на хімчистку і буде в рубриці на продаж. Оцініть комплектацію. Кентон, складаються дзеркала, ембієнт, підсвітка, салончик я вам вже показав. Попереду у нас, звісно ж, топові LED-фари, З крутим світлом, 18 розміру диски, камера асистентів, у нас все можливий хром в усіх місцях, топова оптика позаду також затемнена, є навіть електрична кришка багажнику, відкривається. Тут немає, це тільки Webasto, тут немає фаркопу, подвійної підлоги немає, от сабвуфер від Кентона, повноцінна запаска з домкратом тут захована. Тобто комплектація автомобіля дійсно бомбова. Але, безключовий доступ, запуск з кнопки. Коротше, хтось напакував автомобільчик, їдемо повертати те, що з нього вкрали. У даної ситуації є і інша сторона медалі. Багато хто свідомо купує автомобілі з наявними нюансами, суттєво заощаджуючи на цьому, тому що попередній власник, якщо не суттєво розбирається або не хоче морочити собі голову з виправленням якихось там поломок чи недоліків свого автомобіля, або, наприклад, просто злякавшись, що автомобіль так суттєво зламався, що він може втратити кошти і більші, робить доволі приємну знижку. А людина, яка розбирається в автомобілях, може на цьому заощадити, адже знає, що вирішити це питання можна якимось чином дешевше. Повторюсь, я знаю багато історій, навіть у нас бувають ситуації, коли після нашої перевірки знаходяться якісь нюанси, навіть банально скручений пробіг у автомобіля, це стає гарним предметом для торгу, людина отримує знижку суттєву і їй цього достатньо. Ну або, наприклад, самостійно ремонтує, економить і таким чином купує на якісь там пару сотень, а то й не сотень умовних одиниць автомобіль собі дешевше. Сучасний автомобіль без мультимедіа – це реально повний треш. Мало того, що ти не послухаєш ні радіо, ніяку музику, як раніше в тебе там вкрали магнітолу і ти втратив тільки музику. А тут ти втрачаєш можливість виставити годинник правильно, виставити правильну мову. Тут все на нідерландській чи на, нідерландська мова, наприклад. Не можеш скинути помилку про спущені шини і так далі. Коротше, <laughs> величезна кількість асистентів налаштувати не можеш. Коротше, наче без рук, без мультимедіа в сучасному автомобілі. Така біда.
Коцнув.
Їхав і думав, яка може бути ймовірність, що от цей блок, який ми ставимо, міг стояти в цьому автомобілі до цього.
Тут навіть з Є буквою по заводу, там же ж буквочка інша.
Перевірити партномер. Коротше, <laughs> злодії постаралися на славу, але їм варто віддати належне. Чому? Тому що весь пластик, всі кріплення, що тут, що на торпедо, ціле, <laughs> якось знімали дуже обережно, але при цьому якби повідламували частину кріплень, відсутні деякі роз'єми, частину з них вдалося замінити, знайти швидко у людини, в якої я купував блок. От він, до речі, Оця штукенція в руках 600 євро, грубо кажучи. А частину, от зараз буду замінювати так званий роз'єм квадлок, бо він розламане кріплення повністю, хтось висмикував, кудись поспішав. І, повторюсь, їм треба віддати належне, тому що хоча б зберегли естетичну частину і кріплення. Роз'єми, дроти – це річ така, що замінив, і воно поїхало функціонувати далі. Окрім заміни роз'ємів і встановлення цього всього добра на місце, мені ще треба буде закодувати новий блок керування, тому що він стояв в іншому автомобілі, в нього залита якась прошивка, якісь опції, якісь компоненти активовано, щось треба буде мені самостійно розблокувати, закодувати, тому що тут автомобіль з максимальним наповненням. Для мене це не проблема, і, по суті, як бачимо, вся ця історія конкретно в моєму випадку, вона, можна сказати, з такої невдалої вийшла в досить таки цікаво, тому що я зміг придбати дуже і дуже цікавий автомобіль за доволі цікаві гроші, хоча по факту воно потім виходить після купівлі оцих елементів, практично немає ніякої вигоди між купівлею на аукціоні і у дилера, тому що, ну, от 800 євро, будь ласка, сюди ще раз залітаю. Це все з'їдає якраз таки ту саму економію. Ну, але хоча б автомобільчик цікавий з'явиться на каналі. Цікавий також у кого з'явиться він і в Україні. Коротше, я це все закінчую. Далі автомобіль їде на хімчистку, на технічну підготовку, і друга серія, ви вже його побачите в дещо іншому зовнішньому вигляді. Дякую, що переглядали це відео. Якщо воно вам було корисне і цікаве, натисніть вподобайку, думки свої в коментарях залишайте. Купували б ви от з таким нюансом в подібній ситуації автомобіль, чи не купували б, і взагалі що думаєте про купівлю автомобілів з якимись нюансами, чи відсутністю якихось деталей, чи деталей, які треба замінити, і на цьому можна суттєво зекономити. Коротше, пишіть свої думки внизу і дякую за перегляд. До нових зустрічей!